Сьогодні, ну, в рамках виконання повноважень своїх повноважень, я працюю на окрузі. Сьогодні місто Переяслав і Циблі буде центр інвалідів. Сьогодні ми приїхали з подарунками від громадської організації В П О Україна. Це громадська організація, до складу якої, до речі, теж входжу, яка опікується саме безпосередньо внутрішньо переміщеними особами. Сьогодні буде ще зустріч з підприємцями, сьогодні буде зустріч з воєнкомом, будемо питати, як відбувається мобілізація, які є проблематики у бізнеса з точки зору роботи в місті Переяслав, ну і взагалі зустріч з, з народом.
Так. Посміхаємося, дивимося на мене.
Доброго дня, доброго дня. Доброго дня. Спілкуємося з дівчатами, з хлопцями, які плетуть сітки, виконуючи суспільні корисні роботи, дякуючи, до речі, місцевому центру зайнятості, який прокомунікував, допоміг влаштуватись. Е, питаємо про проблематику. До речі, звертаюся, користуючись нагодою, до м, бізнесу, депутатів, мера міста Переяслав. Друзі, хлопці, дівчата роблять достатньо корисну роботу, але фінансування в них просто фізично відсутнє або бракує взагалі. Я думаю, що ви не збіднієте, якщо допоможете центру зайнятості, який безпосередньо займається виконанням робіт плетіння сіток для військових, трошки або сітками, або тканинами, або навіть, можливо, грошима. Тут достатньо, я бачу, гарний топовий порядний керівник. Повірте, ваші гроші будуть не то, що в надійних руках, вони будуть працювати саме на військових. Ну, дивіться, внутрішньо переміщена особа цікавить практично скрізь одні ті самі питання. Це виплати, це житло, це гуманітарна допомога, це медичне обслуговування. Можу визнати, що в Переяславі, принаймні, з питаннями медичної допомоги, соціального захисту, навчання, ну, я не чув скарг від внутрішньо переміщених осіб, людей, які тут мешкають, які приїхали з інших міст. Так, є питання державного, загальнонаціонального державного рівня, це питання виплат, це питання ЄОселя, це питання житло.
Ми обговорювали питання, в першу чергу, підприємство хвилює, що це бронювання. Да, розумієте, підприємство повинно працювати. З одного боку, я розумію, що зараз війна, і нам потрібно оновлювати, поповнити лави Збройних сил України, інших військових формувань. А з іншого боку, я розумію, що це градообразуючі підприємства, які повинні працювати для того, щоб забезпечити міста Переяслав, там в даному випадку, але при цьому, щоб вони сплачували податки, за рахунок цих буде утримуватися наші Збройні Сили України. І тут практично неможливо знайти баланс інтересів, або це будуть все ж таки мобілізовані їх працівники, да, або це будуть працівники, які будуть працювати на економіку. Тому от спілкувалися, шукали той баланс.
А це ліжечка, стільчики і столики саме е, Воронов розробив е, сам.
Вот это?
Да. І ми на фабриці, на фабриці в Вінниці, е, вони ще не продаються в загальному доступі, а ми замовляли за, за їхніми розробками.
А, вони складаються так один на один, да?
Так, так, отак можна скласти усі, щоб можна була тут територія більше, можна там займатися, сидіти. Такі замовили е, ці стільчики для діток, щоб у нас було найкраще вже. Забезпечили можливості заїхати сюди, на цю частину.
Ми для того ширші двері поставили з тої сторони.
Да.
Не підстрибнуть високо.
Ну, ми ж наскільки можемо, ми їх, ну, умовно, да? Ми намагаємося, щоб це було.
Фонд «Гордість нації» звернувся до литовської компанії, Відікса називається, для того, щоб вони нам надали е, обладнання спостереження. Вони нам дали, одна фірма Сара Мінан забезпечила телефонами, це для охорони. Ну, я думаю, що керівництво закладу само визначиться, де, як воно повинно бути, ну, використовуватись.
Станом на сьогодні у нас було до нас переміщено осіб із тимчасово осіб із інтернатів Харківської області. Це особи, які мають ментальні вади, які мають психічні розлади і перебували в зоні військового конфлікту. Станом на сьогодні вони потребують особливої опіки і догляду, в тому числі контролю за їх переміщеннями, бо це люди, які не, не Не повністю контролюють свою діяльність, вони є, е, е, вони знаходяться під опікою сторонніх осіб і таке інше. Отже, шановний пан депутат і фонд е, дуже швидко і терміново відкликнулися, і саме для того, щоб забезпечити, у нас сто шістдесят дві таких особи, і для того, щоб забезпечити безпеку центру, а також безпосередньо догляд за і безпеку цього контингенту, в тому числі, от, на, нам сьогодні було передано відповідне обладнання.
Нещодавно до мене зверталася одна компанія, і вони кажуть, у нас є проект, ми готові на волонтерських засадах безкоштовно інтегрувати. Мова йде про те, про локалізацію людини. Тобто на людину вішається меточка, не потрібно зовнішні мережі взагалі ніякі. Тобто мобільний зв'язок для цього не потрібно, воно там працює за технологією LoRa. І якщо там десь у вас людина на візочку загубилась, ну ви собі на екрані будете бачити його локалізацію.
Ну, такі собі джі пі ес-трекери міні.
Да, да, мені локалізований джі пі ес-трекер.
Так.